Do you remember the twenty-first night of September? Love was changing the minds of pretenders while chasing the clouds away.
Привіт! Я Юлія Angel. Я вже п'ятнадцять років працюю співачкою, ведучою та композитором. Виступаю в нічних клубах, в ресторанах, на великих концертних майданчиках та навіть на кораблях. Мені пощастило в житті. Я люблю свою роботу і нею живу. Виступаю в Україні і за кордоном. Моя робота дає мені можливість відпочивати і подорожувати.
Suddenly, suddenly, the voices in my head started singing. Suddenly, suddenly, I had the oldest feeling.
Я завжди хотіла, щоб в той час, доки я займаюся улюбленою справою, мої гроші працювали на мене. І я розуміла, що зберігати гроші в Україні в гривні не варіант, самі розумієте. І я для себе знайшла рішення. Я інвестую в Helix. Тепер, навіть коли я відпочиваю від гастролей та подорожей, мої гроші працюють на мене.